Ви це бачили? Олександр Зубков забиває ножицями на Сантьяго Бернабеу. Ножицями у ворота мадридського Реала в Лізі чемпіонів, у ворота чинного переможця турніру. Це неймовірно. Такі моменти хочеться зупинити і передивитись. Тож, гол Зубкова, топ-виступ Трубіна, 36 ударів від мадридського Реала, чергова жовта Мудрика та черговий несухий матч Луніна за Реал. Про це все далі у нашому відео. Друзі, а ви можете поки написати в коментарях, як вам взагалі матч. І якщо вже зайшли в коментарі, то дивіться у закріплений коментар, там посилання на наших друзів компанію Паріматч. Переходьте та заряджайте на улюблену команду. Зубков повернувся в Шахтар після 3 сезонів в Угорщині та півроку в Маріуполі. До угорського Ференцвароша прийшов росіянин Черчесов, тож Олександру довелося піти. І тут повернення в рідний клуб, гра інколи на нерідній позиції, центр форварда та безрезультативні перші матчі. Погодьтеся, не найкращий початок. Але ось нещодавно буквально поперло. Гол плюс 2 асисти за збірну, гол в УПЛ у ворота Металіста. І нарешті гол в Лізі чемпіонів. Подивіться, як склався Зубков. Цитата. «Забивати на такому стадіоні із купою уболівальників ще й Реалу у Лізі чемпіонів – це завжди круто. Було б вдвічі крутіше, якби набрали якісь очки. Чому не святкував гол? Наприкінці першого тайму вже сили трохи залишали, тож не було емоцій». Кінець цитати. Всі ми, думаю, згодні із Зубковим, що очки Шахтарю дійсно були дуже потрібні. Якби цей м'яч був єдиним у матчі, то, можливо, і Зубкова назвали найкращим гравцем цього поєдинку. Але особисто для мене найкращим гравцем Шахтаря у цьому матчі став воротар Анатолій Трубін. Власне, оцінки це і підтверджують. 11 сейвів в українського воротаря. Для порівняння у Шахтаря усього 11 ударів у цьому матчі, 3 в площину. Реал пробив 36 разів. 36. Просто уявіть, били з будь-яких позицій, ось подивіться на мапу цих ударів. І якби не Трубін, то був би розгром. Цитата. «Для усієї команди це був складний матч. Ми грали проти найкращої команди Європи. В Реалі кожен гравець високого класу. Потрібно було аналізувати кожного та рятувати команду. Луніна до матчу не бачив. Перед виходом на поле побажали один одному удачі та почали грати. Потрібно попрацювати та краще зіграти у матчі відповіді, щоб у Андрія було більше роботи». Кінець цитати. Ось так ось відреагував Трубін після матчу. Подивимось, чи буде у Луніна більше роботи у матчі відповіді та чи зіграє він взагалі у другому поєдинку проти Шахтаря.
Могло здатися, що Реал трохи розслабився у другому таймі, коли Шахтар мав якісь нагоди, але головний тренер вершкових Карло Анчелотті із цим не згоден. Цитата. «Я задоволений грою. Ця команда знає, коли можна розслабитися. Таке може статися, але ми грали добре. Тож з приводу розслабленості я не хвилююся». Не можна було розслаблятися і Андрію Луніну, українському воротареві Реала. Він хоч і вийшов переможцем у цьому матчі, але навряд чи поїде додому задоволеним, тому що сухий матч провести, на жаль, для нього не вдалося. І фанати Реала цим не задоволені. Цитата. «Не може бути, щоб Мадрид не пропустив у матчі з Шахтарем». Кінець цитати. Пишуть в Твіттері. Така ось реакція уболівальників Реала. Лунін відіграв і в минулому матчі мадридців. Тоді грали в Ла Лізі проти Осасуни і зіграли 1-1. Лунін – основний воротар Реала, доки Куртуа травмований. Взагалі не скажеш, що у тому матчі пропустили через провину Луніна, так само не звинуватиш Луніна і у м'ячі, пропущеному у грі проти Шахтаря. Тут скоріше питання до центральних захисників Реала, що вони робили, як вони взагалі загубили Зубкова самого у штрафному майданчику. У вболівальників Реала питання до Луніна по наступних матчах. Цитата. «Зауважу, воротам Луніна в останніх двох матчах насправді майже не загрожували. Уявіть собі Ель Класико з усіма його швидкостями, а вони у Барселони є». Кінець цитати. І дійсно, Ель Класико вже зовсім скоро, 16 жовтня, і до цього часу, звісно, може відновитися основний воротар Тібо Куртуа, але цікаво було б подивитися на Андрія Луніна у матчі проти Барселони. Що скажете? Напишіть в коментарях, як думаєте ви, чи зіграє Лунін в Ель Класико. Іспанський класичний Реал Барселона, до речі, в один день та майже в один час із українським класичним Шахтар Динамо. І до цього матчу, упевнений, особливо буде готуватися Михайло Мудрик. У грі проти Реала Мудрик не запам'ятався майже нічим. Ну, не було у нього ні простору, щоб ефектно обіграти, ні можливості якісно пробити по воротах, хіба тільки стандарти. Наприкінці матчу Мудрик отримав жовту картку. 92-га хвилина, Михайло б'є по ногах Карвахаля. Для чого це було робити? Питання риторичне, ніхто не знає. Ми вже говорили про характер Мудрика, про його емоції, про його енергію. Звісно, хочеться показати, коли тобі 21 рік, але інколи ця енергійність вилазить боком, коли в матчах щось не виходить. У грі з Металістом жовта після незабитого пенальті. В матчі з Рухом взагалі червона.
Ось і у грі з Реалом, коли майже нічого не вийшло, нерви та жовта картка. Після трьох жовтих в Лізі чемпіонів дискваліфікація у Мудрика зараз дві. Тож, друзі, напишіть в коментарях, як вам гра Шахтаря із Реалом. Справедливий рахунок чи може взагалі могли, не знаю, вирвати нічию, як вважаєте ви? І обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, якщо цього ще не зробили. І напишіть, як вам наш новий формат. Якщо зайде, будемо робити для вас подібні випуски і надалі. Мене звуть Олексій Сіров, на все добре, побачимось.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.